Вітаю, сонечки! Почитаємо про ваших коханих, про їх думки, про події з ними. А спочатку я хочу привітати всіх із наближенням Великодня і побажати нам всім, українцям, де б ми не були, міцного здоров'я, захисту, справедливості, всього найкращого вам. І так, дивимося. Сонечко, ваше сонечко, ваше рідне сонечко. Можливо, дехто дивиться і просто на рідну людину, це ваш син, донька. Але коли ви на відстані, дійсно не вистачає спілкування. Почитаємо про ваше сонечко. Паж Пентаклів нам показаний. Дійсно, ця людина може бути і новою для вашого життя. Ви лише знайомитеся, а може бути і вашою дитиною. Однак іноді показують людину в новій ролі. Це він або вона лише перші кроки робить в новій професії, в новій країні, в новому регіоні, в оточенні, і тому і паж. Однак серед всіх пажів паж Пентаклів найорганізованіший, дисциплінований, і якщо він діє, є результат. Хоча спочатку він може і навчатися. Може бути таке, що з людиною щось відбулося, що вона зараз відчуває себе маленькою або перебуває на навчанні. Також пажі – це всі студенти і учні. І так, подивимося, нам не показали чоловіка, нам не показали людину, яка тривалий період з вами перебуває у стосунках. Якщо є бажання, заходьте на наш ютубчик, така ж сама назва Таро Хвилька, і будете дивитися більше відео, і там є абсолютно різні варіанти для вас. І так, почитаємо думки. Є думки, Боже, які мрійливі тут люди. Тут я навіть на емоції, ось ті хвилі лягають вже думки. Спочатку почуття, вас закохалися. Кентаврик у нас тут з'являється такий лицар чаш. Закохалися, мріять. І особливо, коли це початок стосунків, це чудове розкладання, бо людина просинається з думками про вас і засинає, мріючи. Мріє зустрітися, щось приємне вам зробити, а взагалі уявляє. І ось тут дуже цікаво буде, яка ви насправді, я не знаю, ви неповторна або неповторний, але все ж таки у кожного з вас є якась мета у стосунках. Хтось бажає прожити ось ті почуття, вам, можливо, і речі не потрібні, і статуси. Вам найголовніше відвертість, чесність людини.
Але все ж таки давайте подивимося, що планує людина і чи буде можливість в найближчий період реалізувати це. Людина якось усвідомлює, що навіть в думках в найближчий період, можливо, і не вийде все реалізувати, що він задумав або вона, але реалізують. Я вас вітаю. Навіть якщо на початку стосунків людина виглядає трошки такою занадто сентиментальною, <laughs> знаєте, це тому, що почуття нахлинули. А насправді, я думаю, це його, її масть. Ділова така, організована. Людина мріє перемогти, тут є аркан переможців, але усвідомлює, що може затягнутися процес якийсь, або навчання, праці. Але є десяточка пентаклів, це аркан родини, бо навіть не обов'язково, якщо ви лише познайомилися, ви одружитеся, але він шукає постійну людину для свого серця, або вона. І дії, я вас вітаю! Дві десяточки вам випадають, найкраще, на мою думку, найкраще для серйозних стосунків. Десяточка кубків, взагалі, надії – це коли людина спочатку вислуховує другу сторону і вивчає її. Не просто робить те, що він там надумав, а спілкується, ви в діалозі перебуваєте, буде допомагати, буде цікавитися вашим.